Вітаю! Програма «Точка зору» в ефірі. Жнива – гаряча пора для аграріїв. Яка ж ситуація сьогодні і перспективи на врожай цього року? Про це ми будемо розмовляти в студії з президентом Української аграрної конфедерації Леонідом Козаченком. Я вітаю вас в парламентській студії. І, власне, жнива розпочались.
Доброго дня.
Яка ж, зрештою, ситуація?
Ну, ситуація, як завжди, дуже напружена. Селяни зараз працюють і день, і ніч, вони не рахуються своїм часом, немає в них вихідних, дуже гаряча пора. Вона співпала ще з такими тяжкими погодно-кліматичними умовами. І все це, звичайно, створює певні перешкоди, але ми збираємо досить впевнено врожай. Ми щодня додаємо в засіки приблизно 800 тисяч тонн збіжжя. Ми вже змолотили.
І ось яку можна загалом картину намалювати за ранніми зерновими, які вже зараз почали збирати в більшості регіонів України?
Ну, на жаль, ми маємо десь в середньому на 10 центнерів з гектара менше, або одна тонна менше з гектару збираємо, ніж у минулому році. Це погано, тому що очікується близько 13 мільйонів тонн всього пшениці. І взагалі буде ранніх зернових приблизно 20 мільйонів тонн. Це на 5 мільйонів менше, ніж у минулому сезоні. Але чи це є небезпечно, чи ні? Ну, не треба боятись, тому що ми зберемо приблизно півтори річних норми продовольчої пшениці. Тобто нам вистачить на півтора року, якщо ми будемо залишати її в себе. Якщо врахувати перехідні залишки з минулого року, а ми мали дуже великі, величезні, рекордні, десь в 4 рази більші, ніж зазвичай перехідні залишки.
Вони поки що зберігаються?
Вони зберігаються на елеваторах і дуже боялися, що якби ми мали...
А в якому стані? От саме про якість того зерна, яке є, наскільки воно є якісним, оскільки не всі елеватори, не всі можуть сьогодні зерно зберігати в тій якості, яка потрібна, чи не можемо, розраховуючи на ці масштаби, втрати мати відповідні?
Ну, якщо говорити про продовольчу пшеницю, то вона в нормальному стані зберігається. Є проблеми з кукурудзою, так.
Зерносховище там,
Близько із цих 12 мільйонів тонн, близько 7 мільйонів тонн, все-таки це в основному кукурудза, близько 7 мільйонів тонн. А ця культура дуже погано зберігається. Тому її сьогодні експортувати неможливо, її треба спожити на внутрішньому ринку, є проблеми з споживанням такої кількості. Тому все це в якійсь мірі спричиняє втрати фермерів. Але якщо повернутися до продовольчої безпеки, я думаю, що це сьогодні наших глядачів найбільше цікавить. Так от, продовольчої якоїсь небезпеки не буде, тому що ми маємо півтора річних обсяги зерна, яке зберемо в поточному сезоні, і маємо з минулого року приблизно на 4 місяці перехідних залишків.
тобто ми покриємо.
Тобто сумарно це майже на 2 роки. Але, звичайно, ми будемо експортувати. Тому ми можемо теоретично вивести все і не залишити нічого для себе.
Я думаю, що в цьому сенсі, принаймні до кінця року поточного, в нас немає ніяких загроз. В наступному році, але це треба робити завчасно, місяців за два можна приймати рішення про певне обмеження, але в наступному році, в поточному, ніяких підстав для цього не повинно бути.
Ну, зважаючи на складну ситуацію з зерновими, Росія вже заборонила експорт. Які плани в Україні? Чи можна очікувати саме з боку України таких кроків або хоча б контрольованого експорту?
Я думаю, що я підкреслив, що до кінця поточного року я не бачу цього в ніякому сенсі.
Ви не бачите, чи власне в уряду також є плани щодо саме таких перспектив?
Ну, ви знаєте, на жаль, інколи в уряді розглядають так, що не для того, щоб забезпечити продовольчу безпеку, а для того, щоб збити внутрішні ціни.
Як там розглядається це питання?
Якщо є перевиробництво продукції, якщо її ще заборонити експортувати, її нема ніде діти, нема де зберігати, і тоді за безцінь її викидають на ринок. В цьому сенсі дешевий хліб, молоко, м'ясо, і в такий спосіб, ну, в останні 5 років вся влада діяла. На жаль, фермери від цього втрачали десятки мільярдів гривень. Для того, щоб, скажімо, просубсидувати не збільшення цін на хліб, треба було приблизно 1 мільярд. Ми відбирали 15-20 мільярдів від фермерів. Для того, щоб збити ціни, можна було 1 мільярд у вигляді додаткових податків або не підтримки, не надання підтримки у вигляді дотацій для фермерів. Залиште для себе державу мільярд, просубсидуйте хліб, щоб він був дешевий, але продайте по ринковій ціні, щоб принаймні 15 мільярдів фермери отримали додатково. Цього не ставалось. Ми наносили, ну, величезні втрати фермерам. Не хотілося б, щоб у поточному сезоні, я підкреслюю, що зараз підстав для цього нема. У нас немає ніякої небезпеки. До кінця року ніколи питання не виникне теоретично навіть. В наступному році, якщо ми будемо бачити, що великий експорт зерна, і це може спричинити дефіцит десь у квітні-травні наступного року, то на початку наступного року можна говорити, що ми там з березня вводимо обмеження. Це можуть бути квоти чи ще якийсь спосіб, але це повинно бути чітко, зрозуміло, прозоро, наперед, принаймні за 2 місяці повідомлено. Тоді
Ну, поки що контролюючих механізмів або якогось алгоритму на рівні Кабінету міністрів не розробляється в цьому плані.
поки що немає. Ну, ми боїмося, щоб...
Тобто будуть дивитися на загальний вал зернових отриманих?
Так, загальний вал зернових. От якщо говорити, ми говоримо в основному про продовольчу пшеницю, це важливо дуже, тому що це хліб. Але ще є кукурудза, ще є сорго, ще є соняшник, ще є там інші пізні культури, такі як просо, гречка. То якщо брати загалом всі культури, я думаю, що ці дощі, які зараз почались, вони трошки покращать ситуацію з пізніми зерновими культурами, такими в першу чергу, як кукурудза. І ми будемо мати, ну, не нижче середньорічного за останні 5 років. Тобто я думаю, що десь в межах 42, можливо, навіть 45 мільйонів тонн ми зберемо збіжжя. Ми можемо менше десь реально зібрати його мільйонів на 10 проти рекордного за всі часи минулого сезону.
Тому в цих обставинах говорити про якісь обмеження, маючи 12 мільйонів перехідних залишків, це безглуздо. А єдине, я кажу, якщо ми заради популізму захочемо знизити ціни ще на хліб проти тих, які є, або на молоко, на м'ясо, заборонимо експортувати, буде воно горіти на токах, пліснявіти, пропадати, скажімо, але ціни при цьому обваляться перед виборами чи ще щось. В такий спосіб теоретично можуть спрацювати політики, але ми б не хотіли цього, тому що це не варто. Тут навпаки це спрацює ще проти тих, хто це зробить, ніж за.
Леоніде Петровичу, а чи не можна штучно, наприклад, створити ажіотаж на ринку хліба, на ринку зерна, зважаючи на погані погодні умови, зважаючи на те і підвищувати ціни? Чи дійсно цінова політика не піде вслід за поганим врожаєм?
Зрозуміло. А зараз дуже прозора система ціноутворення. Кожен сьогодні, хто працює, я, ну, десь, якщо говорити 15 років, таке дослідження американці робили, чому в Сполучених Штатах 100% фермерів, вони безплатно, уряд субсидує оплату за інтернет, а в них, виявляється, не 100% фермерів користуються, а 112. І вони зловживання викрили, бо діти їхні, які в університетах, теж безкоштовно. А от вони здивовані було, чому 15 років тому тільки 4% українських фермерів користувалися інтернетом. Сьогодні, я думаю, 80% користуються. Можна потратити, на жаль, я не взяв з собою iPad, я б вам продемонстрував за максимум 15 секунд, я б вам відкрив, показав всі ціни, по яких купують ячмінь Саудовська Аравія, номер один в світі. Стільки коштує перевезення кораблем від українського порта до Саудовської Аравії, яка ціна в українському порту, яка ціна на внутрішньому елеваторі. Це сьогодні настільки прозоро, що заховати одну гривну від фермера практично неможливо, тільки треба вміти користуватись комп'ютером. Тому казати, що хтось на цьому буде нагріватись, спекулювати сьогодні немає сенсу. Вперше Чикагська біржа відкрила свої котировки на основі метричної системи в тонах, а не в бушелях, як і прив'язане до чорноморських портів. Це вперше в історії своїй. Можна відкрити сайт Чикагської біржі, подивитись. Але питання в іншому. Світові ціни на зерно сьогодні ростуть. Неурожай в Сполучених Штатах, в Аргентині.
Тобто дефіцит в світі на зернові все-таки спостерігається?
Він спостерігається.
Це тенденція уже, чи в принципі це особливість цього року?
Ви знаєте, от якщо подивитись на баланс продовольства світовий, то він сьогодні вийшов на такий рівень, коли, як кажуть світові експерти по продовольству, представники ФАО, інших світових міжнародних організацій, що світ починає жити з коліс. Тобто все гаразд, ми себе забезпечуємо продовольством, але не дай Бог, не врожай.
В Аргентині, в Сполучених Штатах засуха, чи в Україні, чи в Росії засуха, чи морози, відразу відчуває глобальний ринок весь і починають ціни скакати, чи в одну, чи в іншу сторону. Тобто ще 10 років тому ситуація була стабільна, були великі перехідні залишки. Сьогодні перехідні залишки на зерно, на молоко, на м'ясо вийшли до критичної межі. Вони забезпечують поточний момент. Немає запасу на 2-3 місяці вперед.
Тобто живемо на один рік.
Світ починає жити з коліс. І в цій ситуації Україна, з одного боку, вона має величезні перспективи, тому що ми от приречені до експорту. Якщо ми повністю реалізуємо потенціал в сільському господарстві, нам потрібно буде лише 20%. Що значить повністю? Ми можемо втричі збільшити виробництво валове продуктів харчування в Україні. Втричі збільшити. При цьому, якщо ми вийдемо на європейські норми споживання, якщо в людей з'являться гроші, то ми лише 20% можемо з'їсти того, що виробимо.
Ну, власне, якраз от саме ці процеси поки що в Україні не контрольовані, вони стихійні більше.
А от 70, так, 75,
Скільки чого сіяти, принаймні, от саме регулювання в цій сфері поки що немає, планування відповідного.
ну, ми вже трошки, так, ми трошки далі вже заходимо з вами, але це є, скажімо, питання, яке залежить від багатьох факторів. Те, що сіять, як планувати свою роботу наперед, воно залежить і від земельної реформи. Якщо ви не маєте землі, ви взяли в оренду, вам дали на рік в оренду землю, ви нічого, окрім соняшника, там сіяти не будете. І які б не були б сьогодні вжити заходи, там пропонують закони про жорсткий контроль, закон, який дуже цікавий такий, Україна розбита на 6 зон. В кожній зоні запровадити режим контролю, щоб карати вас, якщо ви сієте соняшник по соняшнику. Але в сьогоднішніх умовах всі сміються, тому що любий
Ну, поки що аграрії працюють на прибуток, тобто більш шукають привабливу культуру.
палач, який прийде вас карати, ви його купите за 5 гривень, і він вас не покарає. Якщо вам дадуть хоча б на 10 років в оренду землю, я не кажу вже у власність, то вас ніякий палач не заставить сіяти там соняшник по соняшнику. Ви будете сіяти на 10 років планувати, от виробництво. Ви казали, чи можемо ми планувати? Все залежить від земельної реформи в першу чергу. Є інші ще чинники, які на це впливають. Ми над цим зараз працюємо. Я не хочу сказати, міністерство багато робить, щоб щось змінити. А от, на жаль, є ментальність політиків, які в більшості в Верховній Раді знаходяться, які кажуть, що ми маємо всі відношення до сільського господарства, тому що принаймні тричі на день ми маємо прямий доступ до сільського господарства. Тому ми будемо от крутити цими законами. Треба сісти, розібратись в першу чергу з фахівцями. І для України це важливо, щоб стратегія була на майбутнє.
Цього року ще й одна особливість така була, що багато посівів були вимерзли і довелось пересівати. От який врожай можна сподіватися саме з цих культур, що ми отримаємо, і чи які регіони зазнають найбільших втрат?
Ну, ви знаєте, що ми пересіяли десь 1 300 000 гектарів. Це дуже велика площа. Хоча були роки такі катастрофічні, як 2003 рік, коли 67% загинуло зернових. Це була катастрофа, яка за 100 років не була. Ну, зараз те, що відбулося, це не було катастрофічно, але 1,3 мільйона пересівів, плюс дуже тяжкі кліматичні умови, погодно-кліматичні на півдні нашої держави, де сьогодні збирають, ну, скажімо, вдвічі менший врожай, ніж в минулому році. Вони вплинуть на загальну ситуацію. Я сказав, що ми приблизно 10 мільйонів тонн можемо не добрати проти минулого року. Але це не створює загроз ніяких, навпаки, це ще дає нам можливість, ну, я думаю, мільйонів 15 як мінімум тонн експортувати і не створити небезпеки для держави. 15 мільйонів – це мінімальна кількість продукції, яку ми в поточному сезоні повинні експортувати. Стабілізувати і на глобальному ринку ситуацію, дати людям можливість їсти, жити і дякувати Україні за те, що вона є житницею світовою. Стає такою, скажімо, ще не є, але стає.
І тепер дійсно про саме найголовніше для українців – це про хліб. Ви сказали, що, власне, точно восени можемо ще протриматись за цими цінами, принаймні їх можна буде регулювати. А от після виборів можна очікувати стрибка цін і взагалі, от зважаючи навіть на ту ситуацію, яка є, і зважаючи на енергоносії, оскільки вони весь час, ціна на них підвищується, чи можна от взагалі очікувати стрибка цін?
Ні. Так. Ну, зрозуміло. Зрозуміло. Я думаю, що ніяких стрибків не буде. Може бути, ну, на світовому ринку зараз прогнозується збільшення цін на зернові. На кукурудзу, на пшеницю, на сою. І це пов'язано з тим, що я сказав, з погодними умовами на планеті. І в цьому сенсі, ну, ми очікуємо десь починаючи із жовтня, кінець вересня, жовтень, листопад, грудень, зростання цін. Але не дуже стрімке. Ну, скажімо, до кінця року ціни на зернові на світовому ринку можуть підскочити десь на 15%. Якщо в минулі роки вони скакали на 40%, то на 15% можуть до кінця року. В наступному році ще може додатись десь відсотків 5-7. Тобто суттєвого стрибка такого не буде. Якщо враховувати, що в собівартості хліба пшениця не займає таку, ну, скажімо, ну, не більше 50%, то ми можемо говорити, що реально є підстави говорити про можливість збільшення цін на хліб десь на 5-7% у цьому сезоні. А сезон – це не є кінець року, це є до наступного врожаю. Це є катастрофічно. Я не думаю, що це катастрофічно. І говорити, що будуть стрибки, буде там. Але до виборів, я ще раз хочу підкреслити, я не бачу якихось підстав, щоб ціни стрибнули. Хоча б на 5%. Немає цих підстав. Вони будуть триматись в деяких випадках. Я думаю, що на овочі у нас проблеми дуже великі фермерів, які картоплю вирощують, овочі, ціни, на жаль, падають. Сьогодні ніхто не хоче купувати цю продукцію.
Це значить, в наступному році її не захочуть вирощувати. Тут є питання.
Тобто стихійний все-таки ринок управляється поки що стихійними тенденціями.
Так, на жаль, у нас немає таких стабілізуючих механізмів, не розвинуті оптові ринки, нема де зберігати продукцію. Дуже погано ми з нею працюємо на експорт, от з овочевою продукцією. В цьому сегменті у нас проблеми зараз будуть в цьому році великі.
Дуже дякую вам за участь у нашій програмі. Ситуація критична, але принаймні контрольована, і Україна буде з хлібом.
Так.
Глядачам нагадую, що гостем програми «Точка зору» був президент Української аграрної конфедерації Леонід Козаченко. Дякую всім за увагу, за те, що були з нами. Залишайтесь парламентським, адже ми робимо політику зрозумілою.